«Вибачте, пані», – сказала вона жартівливо, салютуючи повіям. «Нічого страшного, пані», – відповіла блондинка у шовку. «Ми зараз звільнимо вам шлях». Джилія подивилася на цю повію, і це було те ж саме, неначе дивитися у дзеркало. Той самий вік, зріст, волосся, очі, фігура – все майже ідентично. Жінка озирнулася на неї і, здавалося б, вона думає те ж саме. Так, Джина відчула те ж саме. Старі відьми, які іноді приходили до Дагерфола, говорили про двійників, духів, що приймали вигляд своїх жертв. Проте ця зустріч не налякала її. Це здавалося лише одним дивним знайомим аспектом чужого міста. Перш ніж процесія дійшла до воріт палацу, вона майже забула про цю зустріч. Повії втиснулися у двір, коли сам король вийшов на балкон, щоб їх привітати. Поруч із ним стояв його головний охоронець, судячи із вигляду, бойовий маг. Що ж до самого короля, він був привабливим чоловіком середніх років, досить звичайним, але Джина була вражена його виглядом. Може, це сон? Так, саме так. Вона бачила його, як у вісні, високо над собою, як він був прямо зараз. Але тоді він нахилився для того, щоб поцілувати її. І це був не хтивий поцілунок, а ніжний і такий близький. «Любі пані, ви наповнили велику столицю Камлорну своєю красою», – вигукнув король, змусивши замовкнути гигикання і шепіт натовпу. Він гордо посміхнувся. Його очі зустрілися з очами Джини, і ніби вражений, він на мить завмер. Вони залишалися прикутими один до одного цілу вічність, перш ніж його величність опанував себе і продовжив свою промову.